Команди всіх навчальних закладів району розташувались відповідно зайнятих місць у минулорічній спартакіаді, яка відбувається щороку з багатьох видів спорту. Завжди на спортивних змаганнях керівники райдержадміністрації та районної ради, які всіляко підтримують спорт.
Ті результати, які є у нас у районі, які ми досягли на предметних олімпіадах, вони закріплюються ще і спортивними успіхами.
Вчителі своїм особистим прикладом показують нашим вихованцям, учням загальноосвітніх навчальних закладів, як потрібно займатися спортом. Ну і саме головне, що все-таки спорт – це рух, а рух – це здоров'я.
Фактично всі директори шкіл особистим прикладом демонстрували свою майстерність. Директор Головинської гімназії отримав грамоту Міністерства освіти за внесок в розвиток учнівського спорту. Іноді тренуючись, він велосипедом долає сотні кілометрів.
Я є учасником всіх видів спартакіади минулої. Ну і надіюся, що якщо Бог дасть здоров'я і настрій, то і в цьому році також братиму участь у всіх видах спартакіади.
Цього разу вперше взяли участь в спартакіаді колективи дошкільних закладів. Вчителі початкових класів теж майстерно вміють грати як у волейбол, так і в настільний теніс.
Для мене спорт – це засіб зміцнити своє здоров'я, зняти психологічну напругу і взагалі красиво провести свій час. Любов до спорту в мене виникла ще коли я навчалася в школі.
Лише остання партія виявила переможця у волейбольному фіналі, в якому зустрічались педагоги Селянщинського спортивного ліцею та дитячо-юнацької спортивної школи. Остання подача виявила переможця. Чемпіоном стала команда дитячо-юнацької спортивної школи.